Найвигідніші готелі ціна якість по ранньому бронюванню, а також дам готель зі знижкою зараз 1000 євро. Якщо обирати між готелями Мукарнас, Фазеліс Роуз і Гіпсохіла, це одна цінова категорія, плюс-мінус 1250-1300. Раї на сьогоднішній день, на середину травня, майже 1800 євро. Порівнюючи перші три, я би все-таки склонявся до Мукарнаса, тому що по рівню харчування він все-таки буде трошки вищий, ніж Фазеліс Роуз. По-друге, в нього набагато крутіша інфраструктура, особливо дитяча. Тут є лунапарк безкоштовний, аквапарк величезний. Плюс зелена територія, як для Аланії. Єдине, що тут досить крупна галька, вона приблизно як півтори фаланги пальця. І мені дуже сподобалась анімація, велика кількість басейнів і хороший сервіс. І, до речі, непогані номери, які також кращі, ніж Фазеліс Роуз. Фазеліс Роуз буде вигравати тільки тим, що він знаходиться в Кемері, в регіоні Текірова. Тут дійсно неймовірні краєвиди, гори, але сама по собі територія не дуже зелена, більше пальм. До речі, також є непоганий аквапарк. Я би склонявся до Мукарнаса, Гіпсохілу я би не порівнював з цими готелями. А якщо ми говоримо про Раї преміум Текірова і при вартості 1800 євро, я вам даю зараз готель зі знижкою 1000 євро. Це у нас готель Nirvana Mediterranean. Ви просто уявіть собі, я спочатку не повірив. Він коштує на 200 євро нижче, ніж Раї преміум Текірова. Хоча по рівню він абсолютно кардинально відрізняється в кращу сторону, тому що при вартості 1590 Нірвана – це величезна зелена територія просто в лісі. Плюс тут є консьєрж-сервіс, тобто ви по WhatsApp вирішите будь-які ваші запитання. Є а-ля карт 24/7, їжа в будь-які годину доби. Є веганський ресторан, 3 а-ля карти безкоштовні, морепродукти майже кожен день, червона риба, 4 види фреша, величезна кількість по фруктам, рибі, м'ясо, 15-20 видів сирів, імпортний алкоголь, в обід гриль із креветок і м'яса. Плюс тут величезний дитячий клуб, величезний аквапарк, а також дозволяють навіть з тваринами відпочивати. Анімація абсолютно цілий день, як для дорослих, так і для дітей. І це зараз зі знижкою 1000, тому що конкуренти такі, наприклад, як Юрал 2500, Rixos Premium Tekirova 2650, а готелі простішого рівня Movenpick або АК коштують 2000. Навіть Nirvana Dolce Vita тієї ж мережі коштує 2000. Це просто щось неймовірне, тому забирайте, поки є. Якщо хочете дійсно високий рівень і в порівнянні з Раї, беріть Нірвану для підбору плюс у коментарях або в шапці профілю.